Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Близько 20 шахедів окупанти запустили по Запоріжжю ввечері 1 травня. Дрони пошкодили 27 багатоповерхівок та понад 10 приватних будинків. Руйнувань зазнали будівлі університетів, дитячий садочок та електровозоремонтний завод. Найбільших руйнувань зазнав триповерховий гуртожиток. Він практично повністю знищений через влучання дроном. Наслідки ударів зафіксовано в Олександрівському, Шевченківському та Комунарському районах. Наразі відомо про більше ніж 30 поранених, серед них двоє дітей. У медзакладах семеро постраждалих, двоє у важкому стані. Росіяни ж у своїх пабліках брешуть, що уразили тимчасовий пункт дислокації ЗСУ та мобільну групу ППО. Понад 2000 квадратних метрів площа забруднення внаслідок атаки дронів у Шевченківському та Олександрівському районах Запоріжжя. Екоінспектори провели обстеження території, всі матеріали передали до правоохоронних органів. Ворожий дрон вчора ввечері атакував цивільне авто в селі Біленьке. На щастя, ніхто не постраждав, повідомили в ЗОВА. На Запорізькій АЕС щодня чутно віддалені вибухи. Раптом помітило МАГАТЕ. Експерти провели обходи по всьому майданчику АЕС, відвідали всі аварійні пункти управління 6 реакторів, системи безпеки 4-го блоку та 2 сховища ядерного палива. І знову стали дуже занепокоєні. У Монако затримали сина екс-президента «Мотор Січі» Богуслаєва Олександра. За даними СБУ, до початку повномасштабної війни він допомагав батьку незаконно привласнити акції підприємства, а потім продати їх за 650 мільйонів доларів. Олександру оголосили підозру, йому загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Також нову підозру отримав і сам В'ячеслав Богуслаєв, який зараз під вартою за підозрою у держзраді і співпраці з РФ. Обличчя Руського міра, лісопарк у Мелітополі завалений сміттям. Загрузли в ньому і житлові квартали. Саме місто потроху перетворюється на смітник через колапс комунальних служб. Замість рішень скарги, замість комунальників – пропагандисти з камерами. А тим часом біля шкіл і дитячих майданчиків антисанітарія і небезпека. Жити посеред звалища не згодні навіть прихильники Руського міра. Наловили риби на 110 тисяч гривень. У Вільнянському районі правоохоронці затримали двох браконьєрів, які з гумового човна сіткою виловили 75 кілограмів судаків, сомів, сазанів та карасів. Роніни 65-ї ОМБр поганяли рашистів. Після дрони Сил оборони прилетіли в окупований Токмак, де розбили бронетехніку ворога, завітали наші пташки і до ворожої гармати. 520 метрів квадратних прибережної захисної смуги річки Капустянка засмічено ґрунтовими відходами та камінням. Сума шкоди довкіллю понад 9 мільйонів гривень. Запоріжця, який зґвалтував 16-річну, судили. Прокурори довели, що у липні 24-го року чоловік запросив до себе дівчину, побив та зґвалтував її. Нелюд відсидить 10 років у тюрмі. Крім того, повинен сплатити 600 тисяч гривень в якості морального відшкодування.
Мелітополь – це Україна. Такі обяви розклеїли на вулицях окупованого міста. Крім того, українське підпілля провело акцію в черешневих садах Філібера, щоб росіяни й не думали почуватися як вдома. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.